Дружина, діти, власна справа. Здавалося б, звичайне життя українця в умовах війни. Чи варто бажати більшого? Особливо, коли знаходишся чи в найнебезпечнішому регіоні. Але наш співрозмовник вирішив ризикнути. Прихильник партії Шарія пішов на співпрацю із Ф С Б Росії, надсилав дані про розташування військових частин та блокпостів. Та під час чергового завдання його схопили правоохоронці. Навіщо чоловік зливав стратегічні дані ворогу, як до цього поставилися близькі та що робитиме, коли вийде на волю? Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю Вікторії Чорнобривець.
Я за те, щоб, щоб був мир, щоб війна йде на нашій території, гинуть наші люди. Для чого вона нам?
Герой нашого сюжету попросив змінити голос та закрити обличчя. Колаборант, сєпар, зрадник, любитель руського міра. В народі таких називають по-різному. В особовій справі він значиться як коригувальник вогню. Представився Степовим. Саме він торік у травні знімав на відео та надсилав ефесбешникам координати блокпостів та військових частин, що розташовувалися в Черкасах.
Вони зі мною зв'язалися, то вже ж куди я дінуся.
І що вони вам написали? Пам'ятаєте?
Ну, що, ну, ми знаємо про вашу, про ваші такі погляди, от не хотіли б ви нам допомогти. Ну, в такому ключі. Дослівно не, не пам'ятаю.
І що ви відчули, коли прочитали це повідомлення?
Ну, що я зможу хоч щось зробити.
Його любов до руського міру зміцнішала з появою партії Шарія. Так спецслужби Росії вийшли на Степового. Після згоди на співпрацю надсилали йому завдання. Під час чергової спроби зафіксувати режимний об'єкт коригувальника затримали. Що ви відчували, коли ви знімали, відправляли і отримували якісь схвальні, можливо, відповіді? Що ви відчували в процесі такої роботи?
Що я добре зробив свою роботу. Я все життя працюю, я водій-далекобійник, автоелектрик з вантажівок. У мене своїх дві вантажівки було, Рено Преміум. От я все життя працюю, у мене ФОП з П Д В, я плачу податки. Останню зарплату своїм людям я взагалі вже звідси виплатив.
А ви вважаєте, що треба було просто здатися нам і зустріти з хлібом з сіллю Росію? Бо, типу, вони наші браття.
То кажуть. Ні. Для того...
Чи просто для уникнення більшої кількості жертв?
Так.
Його погляди на війну розділяли друзі з Донецька. Вони, зі слів затриманого, досі перебувають в окупованому місті, ведуть бізнес та ні про що не шкодують. Але позицію колаборанта не розділяла його дружина. Жінка й гадки не мала, чим у вільний час займається її чоловік. Після тривалих суперечок та арешту жінка разом з двома дітьми виїхала за кордон до Європи. Ви з нею спілкуєтеся зараз чи ні?
<clears throat> Та ти що? І потім що? Шмон на підвалі. Будемо вважати, що не спілкуюся.
Дуже холодно, так, у вас з нею зараз?
Ні.
Немає такого.
Вона по... Ну, устроїла там істерику, ми з нею розібрали це все, але одійшла.
Пробувши за ґратами близько восьми місяців, чоловік переосмислив ситуацію. Каже, зрозумів цінність сім'ї та яких помилок насправді накоїв. Тоді ж у перші місяці повномасштабного вторгнення вважав, що зможе попередити другий Маріуполь.
Ну, я так собі вважав, що якщо, ну, якщо ми здамося, то на, менше наших людей загине, не буде розрушення, не буде. Ну, війна йде на нашій території, гинуть наші люди, ну для чого вона нам?
Тобто потрібно було просто піти на умови Росії, щоб завершити пошвидше війну, щоб не гинули наші люди.
І щоб Черкаси не перетворилися на Маріуполь.
Росія перестала стріляти.
Ну, от я так собі бачу.
Але за цю ідейну місію ви отримували кошти.
Ну це на... там не в коштах справа, це там на солярку, на таке. Ну, на свої.
Ну, але ж отримували, але ж отримували.
Скільки?
Я ж не заперечую.
Скільки?
Там біля восьми тисяч.
За одне, за,
Ні, за весь період.
Один об'єкт.
за весь період.
Це сугубо компенсація моїх витрат там, на солярку, на білети, на те.
То ви відправляли їм якийсь чек чи що? Як це?
Це відбувалося, да?
А, і вони вам компенсували витрати.
Так, так.
Да?
Так.
По факту.
Ну, взагалі, якщо так зовсім чесно, то я у них просив посаду директора Камазовської офіційної, ну, тут розвернути Камазовську офіційну станцію.
Навіть
Не поїхати в Росію, десь туди, в якусь філію, так?
КамАЗи.
А отут.
Тут розвернути, да.
Просто
Він мріяв відкрити в Черкасах філію російського автоскладального заводу «КамАЗ» і навіть не замислювався про ймовірність потрапляння російських снарядів та ракет по об'єктам інфраструктури області. Про те, що після приходу руського міра для зведення підприємства не знайдеться місця, адже ворог працює за правилом випаленої землі. І чомусь не збагнув, що випущений окупантами снаряд може втрапити в його ж домівку. Згідно з рішенням суду, за скоєне Степовий має відбути десять років ув'язнення, але чоловік сподівається на обмін.
Обміни військових ідуть, а от обміни моєї статті на аналог моєї статті в Росії.
Ви сподіваєтесь, що вас обміняють?
Так.
Повне інтерв'ю із коригувальником дивіться у програмі «У фокусі подій» або ж на ютуб-каналі Ільдани. Стежте за ефіром. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.